Доброго вечора, шановні любителі кімнатних рослин. Витягла з підвалу свої цибулини. Це амаріліс, гіпіаструм. Я не знаю, в чому їхня різниця, але я вважаю, що це амаріліс, той, що я вам показувала весною, коли чоловік мені купляв його в Епіцентрі. Оце здоровенна луковиця. Наче вона жива. Ну, я надію, що жива. Трошки я його зараз підчистю. Оце амаріліс, який подарувала мені подруга мого дитинства. Він білий, махровий. Він у мене не цвів, вона мені подарувала вже луковицю, коли заносити потрібно було вже в погріб восени. А це самий простий, самий простяк, такий алий гіпіаструм. Зараз я їх полью трошечки. Ось. Поставлю на світло, на підвіконня. І будемо чекати, будемо чекати. Вони дуже швидко після сплячки, вони дуже швидко прокидаються і починають випускати стрілки. Ось цей амаріліс, він в торфі. Я не знаю, чи пересаджувати його, чи хай поки сидить в торфі. Навіть я не знаю. Може, хто займається гіпіаструмами чи амарілісами і знає, що робити. Я вважаю, мабуть, його треба буде пересаджувати. А в білого, мабуть, земля із того, з городу проста. Ось так я, мабуть, і поставлю в цьому піддончику десь на підвіконня, і нехай вони ростуть, вирощують на собі квітоноси. Оця луковиця в мене вже дуже багато років, і вона дуже класно завжди кожного року цвіте. Це самий такий простий. Це теж жива, наче жива. Ну, а чого б вона померла? Думаю, що всі живі. Гляньте, яка розслоєна. Ну, зелена. Так що будемо чекати з вами краси. Я так мрію, щоб вони класно. Єдине, знаєте що? Що вони дуже швидко відцвітають. От клівії цвітуть дуже довго і гарно. А ці, звісно, дуже швиденько вони відцвітають. Ще маю дві клівії. Вони, бачите, зовсім по-другому ростуть, у них немає цибулин, у них таке коріння товстеньке і такий от Пучок листя. І що я помітила? Зараз я їх купала, що вони ростуть. Молоденьке листя ось почало. І я надію, що обидві мені дадуть цвітоноси. Ось молодесеньке, бачите, листя. О. Тому що це листя ось страшненьке, старе, бачите, покоцане. Я хочу, щоб мощні були кущі і давали квітконоси, тому що колись в мене, я ще в молодості пам'ятаю, у мами була клівія, і вона ніколи не цвіла. Я не знаю, чому вона не цвіла. Можливо, дуже великий був горщик. Можливо, і таке. Можливо, не підживлювали. Я не пам'ятаю. Стояла вона, у нас тоді стіл стояв біля южних вікон, і вона там стояла. Тобто, я думаю, що їй було достатньо освітлення. Там було багато освітлення. Чому вона не цвіла, хто його знає. Ну, у мене підозра, що я тоді так згадую, що був великий дуже горщик. Де вона ділась, також я не пам'ятаю. А потім у мене була клівія, яку, мабуть, мені хтось або помінявся на щось, принесли. І я її посадила зразу у палісадник. Вона сиділа-сиділа, а восени я її забрала в горщик. І весною вона мені дала обалденний квітконос. Якщо пам'ятаєте, хто за мною давно, <clears throat> то вона дуже гарно цвіла і декілька цвітоносів було. Помаранчева, така гарна, вона дуже довго цвіла. Оцей квітконос у них тримається дуже довго. Ну, у гіпіаструмів і амарілісів, я ж кажу, вони квіти, ну, шикарні, але дуже швидко вони відцвітають. А клівія мені дуже подобається. Так, ну що, будемо чекати квітконоси. Друзі, покажу вам ще своє алоє. Маю два отаких дорослих горщика, такі рослини. Оцей алоє кущовий. Йому вже більше 4 років. Це ще моя мама садила. А мами вже майже 4 роки нема. Він отак і росте. Коротесенький, густесенький. Я його як вирощую, мені воно не дуже то потрібне, але я думаю, чому я не роблю масочки для обличчя? Оце така лінива. Треба робити собі маски, алоє, воно ж цілюще. Ось. Але для орхідей я його тримаю і використовувала неоднократно. Зараз я їх покупала обоє і думаю, що я повинна підживити уже свої орхідейки.
І ось такий алоє. Гляньте, який здоровезний. Куча ось діток лізе. І гляньте, який він мощний кущ. Не кущ, а навіть дерево, да? Я, мабуть, зріжу ось цю. Ну, з часом і ці позрізаю. Це сусідка викидала <laughs> восени цього, ну, минулого року. А дядя Вова і тьотя Аня взяли, сусіди мої, друзі мої, та й забрали. І несуть без горщика, без нічого. Тобі треба? Кажу, та мені то не треба, але ну, жалко, шкода ж викине. <laughs> А тоді я така згадала, то підождіть, у мене купа орхідей вдома. Я буду робити їм таку водичку з алоє, підживлювати буду. І посадила в оцей горщик. Тут ґрунт універсальний, не з городу. І йому бачу, що сподобалось. Він такий прямо, ну, мощний став. Ну, ось так, друзі. Оце я в першу чергу зріжу. Ось навіть якась почка тут є. Я до почки отак от зріжу. І оце листячко буду використовувати. І масочки собі поділаю. Ось такі два алоє. А ось гляньте, який листочок дала моя монстера. Гляньте. Ось такий листочок. Гляньте, який дирявий. Такий гарнесенький, невеликий, але такий класний. Так, друзі, ну вже вам покажу ось і свою драцену, яка в мене єдина залишилася. Вона величезна, це я її зараз купала. Це в мене кімната, де раніше жила мама, вона в мене як кладовка. <laughs> Вона така здорова, що я вже її єле пронесла у ванну кімнату, щоб покупати. Вона скоро вже не буде проходити. <laughs> Така вона велика. Ну, у мене 1,74 м, а вона десь, ну, можливо, ну, на голову. Ану. Да, на голову нижче. Уявляєте, яка величезна? Ну, вона прикольна. Вона, якби її отак от в угол, якби ремонт зробити в тій кімнаті, де вона стоїть, і в угол поставити, вона дуже. І, до речі, вона переносить гарно от таку, знаєте, затінь. Вона стоїть в углу, в дальньому вуглу від восточного, яке? Східне, від східного вікна. В дальньому вуглу. І вона гарно себе почуває.
Ось така красуня. Ну, звісно, нема там таких прямо полосочок. Але гляньте, є полоски. Молоде листячко і є полосочки. І вона вже там не один рік стоїть, гарно себе почуває. Ну, ось так, друзі, на цьому своє відео, трошечки огляд, я закінчую, тому що в мене зараз клієнтка. І так потихеньку-потихеньку буду перемивати, дещо пересаджувати і буду вам показувати. <coughs> Вибачте, гарного вам дня, гарних рослин і всього-всього самого найкращого. Пока з вами була Анюта Алієва.